Зелені свята, або Трійця – одне з найдавніших та найшанованіших свят в Україні, яке має як християнське, так і дохристиянське коріння. У християнській традиції це свято Святого Духа, яке святкується на п'ятдесятий день після Великодня. Але ще задовго до хрещення Русі наші предки відзначали це як свято пробудження природи, вшанування духів предків та захисту від злих сил. Символами зелених свят є зілля, квіти, гілки дерев, особливо липи, берези та клена. Хати прикрашали зеленню, підлогу встеляли пахучими травами, м'ятою, полином, любистком. Люди вірили, що це очищає простір і приносить добробут. Особливо шанували русалок, водяних духів, яких у ці дні нібито можна було зустріти в лісах чи біля річок. Молоді дівчата ворожили, плели вінки і пускали їх на воду, сподіваючись дізнатися свою долю. Це було і свято спільності, родини збиралися разом, проводили обряди, співали пісні, водили хороводи. Зелені свята збереглися донині як яскравий приклад поєднання язичницьких обрядів і християнської традиції, що разом формують унікальну культурну спадщину українського народу.